Стан здоров'я українського військовополоненого моряка Василя Сороки поліпшується. Його напередодні відвідали в слідчому ізоляторі Лефортово українські консули. Деталі дізнаємося у батька Василя Віктора Сороки. Отже, пане Вікторе, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Тож, за інформацією консулів, ваш син а, скарг не висловлював, стан здоров'я поліпшується. Які висновки лікарів взагалі?
Ну, я скажу вам, у вас інформація трохи неправильна. Він з самого поранення ніяких претензій нікому не пред'являв. За останню інформацію, яку ми отримали в п'ятницю, у нього лікар, який оглядав його в Лефортово, ще виявив висновок такий, що в нього ще один пошкоджений нерв. Функції руки втрачені, пальці не працюють. Єдине, що синюшність трохи пройшла.
Угу.
Але залишається набряк, рука постійно ниє. Говорить про те, що ті осколки, які знаходяться ще в руці, дають про себе знати. Але безпосередньо більше турбує стан здоров'я ще Артеменка Андрія. За інформацією консула, який сказав, у нього дуже погіршився зір на правому оці і дуже турбує його ліва рука, в якій також є осколки. Що стосується пораненого Артеменка, Гейдера Андрія, у нього за непідтвердженою інформацією виявили те, що його заразили вірусом гепатиту. Но буквально сьогодні ми чекаємо підтвердження. Але в нього також залишаються осколки в, ліву, в лівому коліні і в лівому бедрі, які постійно це медичної допомоги кваліфікованої Росія не надає.
Почули вас, ну що, будемо сподіватися принаймні на те, що стан здоров'я військовополонених моряків, в тому числі і вашого сина, не буде погіршуватись. Так, тримаємо кулаки і перебуваємо з вами постійно на зв'язку. Дякуємо за інформацію.